Скільки може заробляти на місяць генерал СБУ чи МВД? Офіційно тисяч 8 гривень, але жити генерали спецслужб примудряються так, наче заробляють мільйони доларів. Гектари лісу, палаци, власні гелікоптери – це лише те, що побачили ми. Можливо, спецслужбовці просто знають, як правильно заощаджувати. Програма «Гроші» розслідує таємничі заробітки генералів СБУ.
Знайомтеся, цей декорований нагородами мужчина
Перший заступник начальника головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю.
– генерал-майор Костянтин Іванович Бриль.
Чому я, як офіцер СБУ, пішов на ці вибори? По-перше, це питання було узгоджене з головою Служби безпеки України, з Валентином Олександровичем Наливайченко.
Костянтин Іванович дуже рветься до депутатського мандата. Це в його житті вже друга спроба.
Народний депутат – це потужна сила для вирішення питань.
В кращих традиціях виборів запрошує народних артистів в місця, де хоч якось пахне виборцями.
Хто працює в Києві, але забирайте його до себе, повірте, він для вас багато чого зробить.
Це сьогодні він співає задушевних пісень з народними артистами.
И храните очаг.
А ще пару років тому він би наспівував скоріш шансон, бо жив за поняттями темного бізнесу. Принаймні в цьому нас переконує Люба, але про це пізніше. Сотні кандидатів рвуться в депутатське крісло, а які сколотили статки, а головне, як, не скажуть жодному виборцю.
Настоящі офіцери ніколи не хизуються тим, що, скажімо, вони досягли чи зробили.
Тому програма «Гроші» першою покаже, що нажив за скромну службу в СБУ товариш Бриль. Пуща Водиця – один з найкращих будинків серед сусідів. Костянтин Іванович має тут власний маєток, майже на кожному паркані літера, на яку починається його прізвище.
Ось такий паркан невеличкий. Тут, напевно, три мене.
Від кого ховається, незрозуміло. По всьому периметру камери, а охороняє генерала навіть власна охорона.
Якщо ви хочете його поймати, він на виборчому окрузі.
Перед тим, як завітати на округ, трохи політаємо. В мережі з'явилося відео, на якому нібито зафільмована оселя Бриля. Тут територія майже на гектар. Побудував два будинки і, схоже, один для охорони. У дворі припаркована пара іномарок. Але це ще не вся земля, до якої може мати відношення Костянтин Іванович. Село Жовтневе під Переяславом.
Мисливське угіддя. Діброва. Бриля Костянтина.
Дивіться. Їдьте туди.
Поохотиться хочеш? Угіддя Діброва місцеві називають. От шукають ці угіддя.
Ну, ось що.
Да. Оце всі вони. Да. Територія наскільки велика?
15 тисяч гектарів.
15 тисяч?
14 тисяч. Взято в оренду на 49 років.
Костянтину Івановичу, якщо телефонувати, то все нормально, да? Ну, він вирішить проблему, якщо популювати.
Через нього, звісно.
В декларації про десятки гектарів землі ні слова. Може, десь ми помилилися. Ми пропонували зустрітися Костянтину Івановичу. Двічі він нам обіцяв і двічі не довів справу до кінця.
Я приеду в Киев и дам вам, если вы хотите, интервью.
Звідки ж гроші у генерала-майора, нам погодилася розповісти Люба. Всю дорогу ми не знали, куди конкретно прямувати, отримували координати поступово. Вона переймається, щоб Костянтин Іванович, не дай Боже, дізнався, що Люба з Одеси на його території.
Если он уже собрался в народные депутаты, я считаю, что там ему не место. Его место как минимум отсидеть столько, сколько отсидела я.
Одесити її згадають як маму, яка потрібна Одесі. Так колись підписували її передвиборчі листівки.
Он понимает, что только одна я знаю, кто он такой.
Колишній кандидат в мери Пальміри і власниця компанії «Аліф» Любов Івченко знає, як працювати з сьогоднішнім кандидатом в народні депутати.
Получали автоматически возмещение НДС в связи с тем, что продукты уходили на экспорт.
Любов божиться, працювала б в рамках закону, але одного дня прибув в Одесу ревізор зі столиці Костянтин Бриль.
Я все життя боровся з корупцією, а корупція боролась зі мною.
Він працював у антикорупційному відділі податкової. Люба твердить, поставив її перед фактом, щоб її компанія і далі отримувала відшкодування ПДВ, треба ділитися.
Было от 10 до 20% от суммы возмещения.
Постійне віддавання відсотків укріпляло не тільки фінансові відносини, а й породило справжню дружбу цієї пари. І одного дня Костянтин Іванович запропонував щось більше.
Константин Иванович приехал ко мне с жалобной просьбой, что нужно помочь продать ему на экспорт какие-то газовые заслонки.
Але заслонки насправді виявилися ширмою.
За виготовлення яких відшкодували з бюджету 13,5 мільйонів гривень.
Схема працювала просто. Компанія начебто купувала заслінки у фірми, на яку вказували. Цій фірмі начебто платився ПДВ. Потім фірма продавала заслінки за кордон і зверталася до держави з вимогою компенсувати ПДВ, оскільки цей податок діє всередині країни. Бриль, за словами Люби, допомагав отримати відшкодування.
Через какое-то время ко мне пошли запросы от органов СБУ.
Люба каже, через те, що не захотіла більше працювати, її підставили. Проти неї відкривають кримінальну справу і кидають за ґрати на 4 роки.
Я развелась с мужем, пока была под следствием. И у меня есть взрослый сын.
А сын от первого брака у вас?
Да.
Да. И вот сейчас...
Так, эту тему давай не будем трогать.
Сам Бриль жодним словом не фігурує в кримінальній справі, але під підозру тоді за дивним збігом потрапили сьогоднішні помічники Бриля у виборчій кампанії Максим Борисенко.
Висували підозри, обвинувачення у тому, що він був якби посередником між запорізьким і одеським підприємством.
Програма «Гроші» все ж таки очікує відповіді на запитання, які ми ставимо більшості кандидатам в депутати. А звідки ж гроші?